Пан Андрію питає, планую приток повітря в цоколь, де майстерня. Вікон немає. Труба сто шістдесят довжиною п'ять метрів лежить горизонтально з ухилом, щоб конденсат витікав за паркан від будинку на глибині один метр землі. Чи можна її вважати земляним рекуператором і які шанси, що заведуться в ній бактерії і грибки? Е, друзі, у мене є окремий вебінар про земляні рекуператори. На моїй ділянці їх декілька штук. Вони різні, вони мають різну конструкцію. Я це розповідав на вебінарі, він відкритий, доступний. Будь ласка, знайдіть його і подивіться. Вентиляція льоху, земляні рекуператори, пошук по каналу вам допоможе знайти ці відео. Там я надавав всю теорію і розповідав про те, що е, так як повітря у нас має доволі маленьку теплоємкість, дуже маленьку, нам потрібно дати час. Час, але час який? Час контакту повітря з холодною поверхнею. В даному випадку холодні, холодна поверхня – це у нас ґрунт, земля. І ось виходить так, що чим нижче ви будете робити земляний рекуператор, глибше в ґрунт, тим краще, тому що чим нижче, тим вища температура. Не, не тому, що від центру землі йде <laughs> тепло, як мені розповідає дехто, а тому, що земля не встигає промерзнути просто. Тобто тепло накопичується на протязі теплого періоду завдяки дощу, прогріву ґрунту, і за нашу зиму не встигає просто промерзнути. Тому ваша глибина, пане Андрію, один метр – це дуже-дуже мало. Земляний рекуператор треба закладати нижче глибини промерзання. Якщо це глини, це, ну, я би робив по принципу водопроводу. Глибина промерзання плюс тридцять сантиметрів. Тобто, якщо це глина, перша кліматична зона, це метр двадцять мінімум до труби, до верху труби, а, а якщо вдасться вкласти нижче, то вкладаємо ще нижче. Якщо це піски, то піски промерзають ще глибше, і це метр п'ятдесят. Тобто, якщо ми хочемо дійсно отримати земляний рекуператор, то це на метр п'ятдесят. Для чого? Це для того, щоб у нас там влітку повітря охолоджувалося, конденсувалося, і таким чином ми могли відвести конденсат, тобто підсушити повітря. Не відносна вологість, а абсолютна вологість. Хто не знає різницю, погугліть. Тобто нам треба зменшити саме абсолютну вологість. Це кількість вологи в повітрі.
І саме земляний рекуператор нам дозволяє це зробити і зменшити кількість конденсата в приміщенні, куди ми подаємо повітря. Друге питання. Можемо ли ми вважати п'ять метрів закопаної п'ять метрів труби сто шістдесят міліметрів? Так, можемо. Наскільки це буде ефективно? Життя покаже. Друзі, життя покаже. Справа у тому, що у нас немає розрахункової формули. Немає. А чому? А тому що кількість вологи за рік різна, дельта температури різна, градуси сутки різна, середня темпер... добова температура за рік різна, швидкість потоку вітра різна, тому що залежить від тиску, від того, як ви сформували вентиляцію, яка кількість вітру дме, тому що це впливає на вентиляцію і так далі. І я вже казав, якщо у вас система змінних, ви ніяк не, зви... не виведете там константу. Це неможливо. Тому є таке слово емпіричний, тобто е, опитним шляхом. От ми зробили, ми спостерігаємо, робимо висновки, коригуємо, і наступного разу ми робимо краще. Не ідеально, краще. Наступного разу ще краще. Оце і називається емпіричний. Тому сказати, наскільки буде ваш рекуператор ефективний, я не знаю. Пане Андрію, ефективність, знаєте, може бути п'ять відсотків, <laughs> десять відсотків. Вам цього достатньо? Ну, це краще, ніж нічого. Бо нуль – це все ж таки гірше, ніж п'ять-десять відсотків. Але все ж таки, якщо ми хочемо отримати результат, нам треба вкласти гроші. Нам треба більше копати, нам треба більше робити кількість труб. І ось тут і виходить, що є два принципових підходи до формування рекуператора. Або ми робимо це путем довгої труби, як хочете вкладайте, да? Отак вкладайте, ось так вкладайте, як хочете вкладайте. Або ми робимо за рахунок збільшення об'єму. Бач, точніше, давайте ми намалюємо в нижню частину, тому що це буде більш відповідально. Тобто, тут ми збільшимо час контакту повітря з холодним ґрунтом за рахунок довжини. Тобто ми заходимо і довго-довго йдемо. А тут ми збільшимо час контакту повітря з холодним ґрунтом за рахунок зменшення швидкості. Тобто тут ми йдемо зі швидкістю єдиниця, наприклад, а тут ми йдемо зі швидкістю нуль цілих одна десята за рахунок великого діаметру труби.
Розумієте? Також ми можемо комбінувати ці системи, і мій рекуператор, якщо ви подивитесь відео, виглядає ось таким чином. Тобто у мене маленький вхід на соточку, да? Потім поділяється на дві великих труби великого діаметру, і потім переходники знову на соточку. Розумієте? І от таким чином я піднімаю ефективність рекуператора завдяки компактності. Тому подивіться, будь ласка, вебінари по земляних рекуператорах, і я там це розповідав. Друга частина вашого питання з приводу бактерій. Вони там з'являться обов'язково. Це сто відсотків, розумієте? сто відсотків. Тому що температура тут у нас буде з вами плюсова, тобто від плюс п'яти до там, плюс десяти, п'ятнадцяти градусів влітку може бути. А те, що у вас влітку тридцять градусів потрапляє в рекуператор в п'ять-десять градусів, обов'язково буде конденсація вологи. Просто обов'язково. Два компоненти, точніше три компоненти. Перший компонент – температура плюсова, другий – підвищена вологість і третій компонент – органіка. І от мені іноді кажуть, звідки органіка? От там якісь научні уми багато років тому, коли за мною сперечалися, я сказав, що там з'являться бактерії, да, хі-хі-ха-ха, звідки органіка, бактерії так просто не беруться. Це дитячий садок, тому що бактерії живуть навіть на ілюмінаторі в космосі. Вибачте, космічний пил – це взагалі відома річ. Що таке пил? Пил – це не лише мінерали, пил – це останки органіки. Якщо ви подивитеся, наприклад, склад повітря, ви побачите, що на склад пилу в будинку ви побачите, що вісімдесят відсотків це органіка. Це частинки волосся, шкіри, готуєте ви щось, тканини, ваші постіль, котру ви прете, там, і так далі. Все це вітає в повітрі. Луч ліхтарика це чудово показує, яка кількість органіки літає в повітрі. Ми її вдихаємо. Тому з повітрям в рекуператор в труби потрапляє органіка, котра осідає на стінках в виді плівки, і таким чином з'являються бактерії. Багато років я про це розповідав і казав, рекуператори не бажано робити там, де у вас буде будинок і постійно будуть жити люди. Тому що саме із-за того, що ви тут постійно знаходитесь, ви будете вдихати продукти життєдіяльності цих бактерій, токсини, і шкодити своєму здоров'ю. Тому такого робити не можна. Я використовую рекуператори лише перше, це оранжерея. Вибачайте, я там не сиджу постійно, да, там рослини знаходяться. І льох.
Там, де я зберігаю овочі, консервація, там речі якісь, там фарби, да, і так далі. Тобто я там теж не знаходжусь е, постійно. Я там спустився, взяв оливки або пиво, <laughs> пляшку, де, де і все. Я там не сиджу, я там не живу. Розумієте? Тому от саме в таких місцях я рекуператор використовую. Це дозволяє мені зменшити вологість повітря. І якщо в оранжереї це замкнута система, внутрішня замкнута система і працює як осушувач, то в льоху це система відкрита і дозволяє мені зменшити кількість вологи в льоху. Тому, друзі, якщо ви хочете, пане Андрію, затягнути рекуператор в майстерню, я би цього не робив. Повітря має маленьку теплоємкість, тому ефективність рекуператорів вона нічтожно мала насправді. Якщо у вас до будинку підходить мережа двісті двадцять триста вісімдесят вольт, ніякого сенсу в цих рекуператорах немає, воно того не вартує. Розумієте, дешевше поставити тепловий насос, котрий буде вам підігрівати взимку майстерню і охолоджувати влітку цю майстерню. І витрачати ви будете на це мінімум коштів, тому що сучасний тепловий насос має ЦОП біля п'яти, беріть середній три за рік. От це невеликі гроші. Якщо у вас є ще й тарифікація, то взагалі чудово. Зрозуміло? Тому подивіться, будь ласка, ще раз більш детально вебінар про рекуператори з фотографіями, з прикладами, як я це робив і як я цим користуюся. Я задоволений, але не в будинку, не в майстерню. Вибачайте.